Посади дерево, вдихни життя. Волонтери разом із депутатом Львівської міської ради від фракції ВО «Свобода» Андріаном Гутником насадили три десятки туй на пішохідній алеї.
Хочу, щоб мешканці нашого району дихали киснем, а не тільки забрудненим повітрям навколо нас. І взагалі прикрасити і зробити комфорт, зручність для мешканців нашого району.
До цієї акції приєдналася і шестирічна дочка міського обранця Софія.
Я разом з татом садила дерева, щоб в районі було гарно.
Окрім туй, на алеї до кінця червня працівники франківської адміністрації замінять і плити.
Найбільше скарг мешканців району якраз стосовно цієї алеї, коли людина ввечері йде до хати і не може нормально пройти по якомусь рівному асфальтному покриттю, тим більше, що у нас часто буває там якісь дощі і волога, людина просто не може нормально добратися, в гумових чоботах потрібно ходити. Тому все-таки ми живемо в цивілізованому культурному місті.